Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Philips, серія Ultinon Pro 3022 на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 11972 U3022X2. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться невеличка інструкція. Дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 20 Вт, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Корпус практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як 12, так і 24 вольт. Великий плюс для зручності встановлення ламп під капотом, то що вони не займають багато місця, тобто немає додаткових драйверів на проводі живлення. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Бачимо, білий колір світла видає лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 1800 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як відсвічують лампи доволі яскраво.